На всім привіт! На всім привіт, котики! Ви на каналі Єва2015. Сьогодні я вам покажу, як установити ось такі гарні живі шпалери. Першим ділом заходимо не в оцей TikTok, простий TikTok, а оцей нижній, там, де написано було цей. Так. Входимо в цей TikTok. І головне це. Головна зараз річ.
Селедку и скумбрию нельзя есть, потому что.
І живі обої 4К. Воно у вас зразу висвітиться. Та тепер йдемо і шукаємо. У нас тут є отака лабубушка. Отака лабубушка, Стіп, Стіч, лабубу, Стічі, кот. Що в нас ще одне лабубу? Лабубу. Хтось, не розумію, хто це. Стіч.
Как установить такие обои без танцев с.
Це я вже знаю, я вже знімаю так. І, наприклад, мені сподобалися такі. От такий мені тигр сподобався. Беремо, нажимаємо викласти, ну, поділитись. Ось. І не тут, а ось тут шукаємо. Установити як шпалеру. Оце от. Там, де був кружочок і всередині такий треугольник. Я нажала там вам установити як шпалери, зробити фоном. І робимо. І ось такі от гарні шпалери в нас вийшли. Дякую всім за просмотр і всім гарних літніх канікул.